Все, ми починаємо. Добрий вечір. Всіх вітаємо на нашому вебінарі.
Добрий вечір.
Так думаєш, є сенс чекати ще хвилинку чи...
Та ми вже так достатньо забрали часу на технічні питання перед підключенням. Давай починати.
Прекрасно. Тоді у нас в Києві вечір, 16:06. Саме час, щоб поговорити ось цими майже зимовими вечорами, тому що у нас сьогодні такий досить цікавий сніг випав, перший, білий. А поговоримо сьогодні про логістику, про те, як допомогти Amazon-селерам вирішувати їхні проблеми. І знаєш, перед тим, як почати, ми довгий час думали, яку ж проблему ми хочемо проговорити, яку ми хочемо допомогти нашому клієнту вирішити. І
Ну, на мою думку, головна проблема – це якраз міскомунікація між клієнтом та менеджером складу. Це ті ж самі додаткові витрати, пов'язані з помилками у контролі стоків товару. Ну, якось так.
так, це суттєва проблема, і, мабуть, кожен, хто працює з Amazon, там, з іншими торговими площадками, він не дасть мені збрехати, що у всіх були такі випадки, що якась коробочка поїхала не туди, не тому і таке інше. Або взагалі там якісь проблеми можуть бути із комунікаціями і між менеджерами. Наприклад, у нас є такий цікавий кейс, коли одна компанія має близько там 5 менеджерів, які займаються одним тим самим проектом. І вони відправили на наш склад ремувал. І суть в тому, що цей ремувал ми переглянули, і одному з менеджерів відписали, який сказав, що на нас цей ремувал піде, що добрий вечір, там ремувал прийнято, ремувал знаходиться в поганій якості, має погану якість, і що робити з товаром? Нам кажуть, утилізуйте товар. Буквально через кілька годин інший менеджер запитує нас, а ви отримали ремувал? А що він, якій якості? Ми кажемо, отримали, нам сказали його утилізувати.
Класика жанру. Да.
Так, і саме цікаво було б, якби ще третій менеджер не включився до нас, і це все не в одній переписці, це в різних переписках нас запитують, що робити із товаром. І саме проблема в комунікації дуже часто призводить до втрат. Один раз це втрати можуть бути невеликі фінансові, але часто таке трапляється, що це можуть бути досить суттєві фінансові втрати, а можуть для деяких компаній і коштувати репутації. Як думаєш, Денис, яка превентивна дія у нас в такому випадку?
Ну, я думаю, що відповідь тут однозначно, очевидна. Потрібно автоматизувати всі процеси, перекласти ці ключові ланки, де відбуваються збої, саме на комп'ютер. Тож я б хотів би поділитися з вами те, як це зробити за допомогою CRM, Customer Relationship Management. І я думаю, ви розумієте, що саме з CRM ви можете проводити і сегментацію асортиментів товарів ваших, і ефективно планувати і управляти запасами. З допомогою CRM ви можете контролювати наявність запасів зразу на декілька складів в реальному часі і в одній програмі. Таким чином, ви зменшуєте кількість помилок, ви приймаєте обґрунтовані рішення на основі точних даних, і у вас немає потреби використовувати кілька софтів, кілька CRM з різними інтерфейсами, з різними алгоритмами. Тобто у вас це все доступно в одному кабінеті, в кабінеті PETANI CRM, і ви завжди будете знати, який товар у вас є на складі в США, який в Великобританії, який в Канаді. Ну, я думаю, Саша, це потрібно краще один раз побачити, ніж 100 раз почути.
Так, Денис нам вже трішки заспойлерив. Ми в PETANI, ми дійшли в певний період розвитку компанії, що ми з існуючими інструментами нам уже важко працювати, тому що ми так приросли суттєво, і ми зрозуміли, що нам потрібна наша CRM-система власна, щоб працювати із клієнтами. І зараз я хотів би із вами вас познайомити із тим, над чим ми працювали останні півроку. Це наша власна CRM-система, називається вона PETANI CRM. Щоб зайти в CRM-систему, нам достатньо просто натиснути кнопочку «Логін» на нашому сайті petanilogistics.com. Так як я вже залогінився попередньо, то натискати кнопку «Логін» я не буду, а вже перейду безпосередньо в кабінет клієнта. Це насправді тестовий кабінет, тому ми тут можемо робити поки все, що захочемо. Що ми зараз будемо робити? Наш, наприклад, зовнішній інтерфейс, він відображає статуси всіх відправок. У нас є три основні види відправок. Це inbound shipment, outbound shipment та FBM ордери. Ось, наприклад, по inbound shipment ми можемо переглядати кожен статус, які shipment знаходяться, наприклад, на in transit. Ми переходимо і бачимо, що у нас в in transit два shipment, один бокс і 45 боксів. І ось так по кожному shipment у ми можемо переглядати. Та, мабуть, для мене найцікавіший розділ – це inventory.
Тому що тут можна побачити абсолютно всі товари, переглянути, який сток цих товарів. Наприклад, ми відкриваємо у нас товар, який знаходиться на Далласі, ми можемо подивитися його історію, коли товар прибув на склад, скільки його прибуло на склад, і який менеджер його опрацював, хто створив і таке інше. Дуже цікава штука, особливо для тих, хто любить спостерігати, слідкувати і аналізувати. А потім можна переглянути сток товару на різних складах. Наприклад, зараз є на складі в Далласі 6 видів коробок і 0 видів коробок в Едісоні.
А чому в Едісоні воно відображається?
Тому що цей товар колись був на Едісоні, але його вивезли. Але да, він доступний для Едісона.
Історія залишилась.
Ми можемо зараз знову завести товар і все, і він тут присутній. І тут теж відображається, що товар доступний на двох складах – Dallas та Едісон. І якби на Едісоні були товари, то тут був би total stock по двох складах. Можна переглядати фото товарів, можна переглядати повну назву. Я вважаю, це цікава фіча, як говорити новомодно. А також можна, якщо потрібно, додати товар на інший склад. Ви хочете, наприклад, продавати також і в Лос-Анджелесі, або ви порахували, що ваша логістика до Лос-Анджелеса буде ближче і дешевше, ви можете просто Add Warehouse Location, і ви зможете додати такий склад. Але є ще один дуже цікавий нюанс, я думаю, що сподобається нашим клієнтам. Ми можемо імпортувати товари із Амазону. Ми можемо інтегрувати нашу CRM-систему.
Я думаю, варто тут зазначити ще для наших глядачів, що ми не маємо при цьому фінансових даних від Амазону, і з Амазону ми отримали лише фото, SKU, що ще, FNSKU, мабуть, да?
Так. Це я саме хотів уже розповісти про інтеграцію з Амазоном. Ось тут у нас є розділ інтеграції. Ми можемо під'єднати даний аккаунт під аккаунт клієнта на Amazon. І я часто бачив в обговореннях там по преп-центрах, що селери бояться давати доступ до своїх аккаунтів, тому що сторонні сервіси там можуть отримувати дані. Цього насправді боятися не потрібно, просто потрібно передивитися, які дозволи запрошує ваша програма. Тому що ми не отримуємо дані там про фінансову частину клієнта, навіть про кількість його стоків. Ми лише отримуємо інформацію про те, який товар у клієнта є, І його можемо запропонувати клієнту завантажити до наш CRM, щоб потім руками не створювати, тому що руками це завжди морока, потрібно додати.
Ну і можливість помилки якоїсь.
Так, і допускати помилки, якщо ASIN із 10 символами і ASIN там із пробілом — це два різні ASIN. Насправді ми це моніторимо, щоб не було більше символів, але все одно людський фактор, він трапляється. Inbound Shipment наш CRM відповідає за те, щоб відображати, які товари були надіслані на склад. Тут можна побачити статистику по всім inbound shipment, що, коли і куди було відправлено. Наприклад, на Едісон, на Даллас, на Нью-Джерсі було відправлено, в якому статусі знаходяться ці відправки. Наприклад, draft – це лише бачить клієнт, менеджер їх не може там не редагувати і працювати з ними. In transit – це вже клієнт відправив на склад. Тобто клієнт сам може контролювати, на якому статусі товар, на якому статусі опрацьовується його shipment. І це, я вважаю, дуже класно, особливо для великих компаній, де менеджери мають змогу передивитися і не влаштовувати там величезні переписки, де товар, на якому етапі. Ви просто зайшли і передивились. Ось мій товар, ось на цьому етапі. А якщо вже є питання, чому він так довго, тоді вже можна там і запитати у менеджера, або передивитися трекінги.
Ну так.
До речі, система теж дає можливість передивлятись трекінги всередині shipment ів. Outbound shipment – це те, як вантаж відправляється зі складу. Ви можете створювати outbound shipment, додати товари. Наприклад, ось у нас є outbound shipment. Ми заходимо сюди, ми переглядаємо, якщо він підсвічується зеленим, то це відправлено зі складу абсолютно все, що потрібно. Ось є трек номер, ви можете передивитись, на якому статусі. Ось UPS нам відображає, що трек номер delivered. Отже, доставка наша була здійснена вчасно в терміни.
А і що цікаво, а можна назад клацнути?
Так.
Тут можна скопіювати зразу трекінг номер і перевірити його в UPS сервері. Бо коли ми маємо справу з shipping лейблами і клієнти пробують перевірити самостійно, то їм треба це все вручну вводити, а вони можуть вже використати наші дані.
Ну так.
Так.
Ну, враховуючи те, що ми вже самі запрошуємо інформацію, то їм мало що потрібно перевіряти на UPS, хіба що якщо вони там захочуть подивитися, коли саме дати, тоді так. А також у нас є можливість відправляти FBM-ордери. На даному аккаунті просто FBM-ордери — це не популярна штука, але в цілому ми їх можемо виконувати і виконуємо. А все те саме можемо створювати, відправляти, відслідковувати, і це все в одній єдиній системі.
Тут знахідка для бухгалтера. Тому що кожен рік, мабуть, в більшості компаній клієнти запрошують: а дайте нам всі інвойси за весь рік. І в нас є можливість їх просто переглядати. Одним списком передивилися всі інвойси, звели потрібну аналітику, не потрібно передивлятися оце в різних чатах, в різних системах. Це все є в нашій CRM-системі. Коли виставлений інвойс, яка сума і так далі.
Період.
Так, я думаю, це зручна штука. Також у нас, як і в будь-якій CRM-системі, є просто можливість там зміни паролю, налаштувати свій профіль, передивитися інформацію про ньому, про інтеграції. Зараз ми зробили інтеграцію із Amazon, також у нас в планах зробити інтеграцію з eBay та Shopify. За замовчуванням у нас, як я казав, вже є UPS та USPS. Help Center, він відображає у нас інструкції, як працювати з CRM, це розділ, який ми зараз наповнюємо. А також у нас є розділ Contact Us, наприклад, якщо ви працюєте лише там із двома нашими складами, ви можете подивитися, що вам цікаво працювати ще із третім, із четвертим. Ви можете з'єднатися із менеджером того складу, запитати в нього потрібну інформацію, і вас можуть там підключити до іншого складу, прорахувати калькуляції і таке інше. Тобто можливостей для розвитку вистачає. Що думаєш, Денис, допоможе це нашим клієнтам?
Ну, я не просто вважаю, я рекомендую. Рекомендую використовувати нашу CRM, PETANI CRM для всіх клієнтів. Чому? Ну, давайте перейдемо від теорії до практики. Один з наших клієнтів, він обслуговується на декількох складах в різних країнах. Виникла така плутанина з відправкою з іншого складу. А на цьому складі були подібні ж товари. В результаті товар поїхав як міжнародна відправка UPS. Товар застряг на митниці. Він був повернений на локальний UPS. В общем, в результаті частину товару так і не вдалося повернути. Зараз, ну, вже місяць назад, клієнт підключив інтеграцію нашої CRM з Amazon, з перевізниками USPS і UPS. І тепер для створення замовлення йому достатньо спочатку вибрати необхідний склад, підгрузити CSV файл та лейбли в систему. І це вже на ранньому етапі унеможливлює, що клієнт обере неправильний склад. Тому такі кейси вони не повторяються. Це також мінімізує помилки та максимізує ефективність за рахунок автоматизації усіх процесів. Це також усуває подвійну ручну роботу, скорочує ці ручні завдання. Не потрібно працювати в цих Excel-таблицях та багато чого іншого.
І, звісно, це зменшує ймовірність помилок і заощаджує час вашої команди. Що ж на даному етапі? На даному моменті, як казав Саша, PETANI CRM інтегрована з Amazon, з UPS, з USPS, і в найближчий час вона буде підключена до eBay та Shopify. А також, що дуже важливо, в ній ви зможете відстежувати усі міжнародні доставки, які здійснює компанія PETANI Logistics.
Я надіюсь та навіть впевнений в тому, що PETANI CRM це стане надійним помічником для вашого бізнесу, тому що ми можемо допомагати з консолідацією інформації, давати вам аналітику і давати вам якісні послуги. Це саме те, що від нас очікує клієнт. Якісні послуги вчасно і швидко.
Так. Ну, на цьому, я думаю, ми можемо закінчувати. Ми хочемо вам подякувати за ваш час. Ми очікуємо від вас питання по CRM. Ви можете зробити це в коментарях або в особистих повідомленнях. Ну і сподіваюсь, ви оціните переваги PETANI CRM власноруч. Тому чекаємо на ваші листи, на дзвінки. Звертайтеся. До побачення!
Дякуємо за ваш час і фантастичного вам вечора. Ми зупинили?